Так, зі спеціями розібралася. Приносили вибачення, але вчора не відправили, клятвенно обязуються відправити сьогодні. А от з творогом, з нашим, з кисломолочним сиром, я чогось не розумію, що відбувається. Вчора вже набрали, я ж кажу, що в ці каструлі, в яких постійно. Хоча минулого року я і в отій емалірованій каструльки чи відерку постійно ставила. І начебто все норм. І скисає, і зверху як кефір, і сироватка зелена, бачите? Але почала різати і зрозуміла, ну, робити крест-накрест, і зрозуміла, що це зовсім не той творог, який мені потрібно. Шумовкою його було важко подрібнити, кажу сразу. Подрібнила вручну, можна сказати, венчиком. Догріла всього до 40 градусів і виловила. Ну і що? І це не той сир, який повинен бути. Ну, якби творогом його не назвеш. Він все рівно злипається в один одиньохонький згусток. Бачите? Це такого ж плана вийшло, як і тоді, коли я робила нитку сулугуні. Тобто, якщо його зараз почати гріти вищу температуру, воно, напевно, щоб поплавилося, як і нитка сулугуні минулого разу. Викидувати поки що не буду, хочу дещо перевірити. Це була перша каструля. Скисла вже й друга. І зрительно дивишся, ну гарний кефірчик. Гарний кефірчик, дивіться який. М? Дивіться. М? І сироваточка зелена відділяється, так? Але, знову ж таки, беру шумовкою, і я розумію, що ні, це не той кефірчик, який повинен бути, щоб вийшов з нього творог. Він більше нагадує ферментоване кальє.
Дивіться, які пласти. Чим не кефір, да? Начебто. Але ось так. Оп. Дивіться. Як кальє ферментоване. А чому так відбувається? Ось цього пояснення у мене, на жаль, нема. Я з таким стикаюся вперше. Бачите, що робиться? Сироватка зелена, все начебто класно. Але. Щось незрозуміле. Треба виясняти, мені тепер аж самій цікаво. А в мене на сніданок сьогодні вчорашній салатик. Той, що я закривала. Він уже вихолонув, настоявся. Ну, от він такий, розумієте, я би сказала, пікантний. Він дійсно кисло-солодкий. Він не такий, як вся консервашка. Він відрізняється. Ну, мені таке подобається. Так, я прання вивісила, Вову з обіду випроводила. Заїжджав на роботу на свою, забрав повістку ось на завтра. Тільки казали мені на 8, а тут написано на 9. Ой, ну, коротше, залишилось документи по ксерю, підготовлю хоча б ті документи, які я можу підготувати. Підготую, щоб як потребують ксерокси, щоб не бігти там, не шукати той ксерокс. Ну і мені потрібно, я вже казала, розфасувати СТ в мене замовлене, а його там, здається, залишилося один пакуночок на 50 літрів і все. І NGLH, по-моєму. Тому зараз роблю пакетики. Рифлені пакети у мене з-під ковбаси скінчилися, щоб зручно було отак ось їх різати. Боже, коли ж попусте вже цю руку чекала. А знаєте, ще для чого чекала? Відволічусь зараз від пакетів. І начебто, в принципі, я так себе відчуваю, що можна було б уже спробувати. Але коли? Як завтра їдемо у Змійов, Подзвонила кардіологу, вона завтра буде до 2 години. Якщо встигнемо, то може пройдемо і лікарів відразу. Післязавтра, до речі, приїхали посилки мої, ну їх нікому отримати. Сподіваюся, може ми завтра вертатимемося зі Змійова раніше, ніж закриється нова пошта, то встигнемо завтра забрати. В суботу потрібно, по ідеї, відправляти посилки. Це я все до чого? А ось до чого. Я себе вже 100 років з таким манікюром не пам'ятаю. Два із них повністю вже злізли. Ось цей і ось цей. І я їх сама пообрізала, підпиляла. Коротше кажучи, видно, да, що була на лікарняному і не могла руки підняти, навіть щоб манікюр зробити. Дожилася. Це я так була з таким манікюром один єдиний раз, коли попередня моя майстриня вибрикнула і не захотіла мене приймати. Тягла-тягла валину резину, а потім почала знову щось мороз включати. І я вирішила, що я їх познімаю і зроблю перерив. Так от, поки я їх познімала, щоб вони отакі всі були, оце я ходила з отаким манікюром. А за останній час оце таке перший раз. І да, з однієї сторони начебто некрасиво показувати таку руку в камеру, а з іншої сторони, а я не соромлюсь, це прямий доказ того, що я не брешу, не брехала. Якби в мене не боліло так плече, щоб я могла піднімати і крутити руку в різні боки, як круте манікюрщиця, то в лампу, то через лампу, то дайте праву, то дайте ліву, я б його вже давно зробила. Ну, тепер чекаю, на завтра не можу домовитися, на суботу не можу домовитися. Не знаю. Надо пережити, надо завтра з'їздити, домовлятися на понеділок, якщо вона зможе. Там також вона не кожного дня може, бо в неї дитина і потрібно з кимось ту дитину залишити. Зараз позвони, домовся на понеділок, а раптом ми завтра не все вирішимо в військкоматі, і в понеділок прийдеться ще раз їхати. Ну, тому поки я завтра не розберуся з оцим усім, з лікарями, з військкоматами, поки я не можу ні про що домовлятися. Ось. А стосовно пакетиків, так, рифлені у мене закінчились, тому в ход пішли ось отакі пакети 100 на 45. Це гладкі пакети для ковбаси, я купляла для цього вакууматора. І, ну, він же ж вакуумує тільки через носик. А ну, як принцип вакуумації відбувається?
Кладеш щось у пакет, надягаєш його на носик, підсуваєш той продукт до носика, щоб він пакет не злипся отак. Він відкачує повітря, робить вакуум, а потім натискаєш і запаюєш. То з заквасками і з ферментом так не проканає. Тому буду як робити? Роблю пакетики. Ну, ось отакі. Так, порізала, позапаювала, ось, видно шовчик, так? Видно шовчик, да. Отак видно. І буду сюди насипати і просто запаювати без вакуума. Ну, по-іншому ніяк. Тому я займаюся цим. Зараз це відео вам змонтую, випущу, а далі буде видно, що я буду робити далі. І чи встигну я ще щось. У мене то є ще одна задумка. Ну, не знаю, чи вистачить мені часу, бо мені ще потрібно позбирати, поробити всі документи.